Близько ста юних митців Закарпаття взяли участь у художньому пленері, присвяченому творчості корифея крайової школи живопису Гаврила Глюка. Захід, який зорганізували у сквері на площі Народній, відбувся в межах екоарт-проєкту «Срібний дзвін», покликаного підтримувати талановитих дітей.
На протязі останніх трьох років ми дуже багато конкурсів організували. Цього року ми поставили собі за мету познайомити дітей-художників Закарпаття, обдарованих дітей, із творчістю саме закарпатських художників, які тут жили, проживали і створювали свої роботи. Прославляли, так сказати, Закарпаття своєю творчістю. Заплановано ще багато пленерів до кінця року в різних куточках Закарпаття.
Гаврило Глюк – український пейзажист і портретист, заслужений діяч мистецтва. У своїх роботах він соковитими мазками і яскравими фарбами зображував працю звичайних людей. За умовами конкурсу протягом трьох годин юні художники створювали роботу у стилі Гаврила Глюка. Учасники поділилися враженнями від творчого процесу та цікавим і незабутнім досвідом, який вони здобули.
Я обрала графіку, я малювала олійною пастеллю. Важко було це час, рамки три години потрібно було вкластися, а легко це оточення, багато друзів, знайомих, цікаво подивитися, що малюють інші.
Дуже позитивні емоції, тому що такі конкурси, знаєте, надихають щось створити. Я виконувала роботу в стилі живопису, саме гуашю. Е, ну, я вирішила скомпонувати щось, ну, з гірських, адже Карпат – наша батьківщина, наша домівка.
Для мене було легко о, ну, задній фон, тут о, небо, гори. Ну, досить важко було намалювати копиці з сіна. Я більш о, розвинула, ну, свій, свою техніку мазками, о, і, ну, я дізналася, як о, комбінувати кольори.
А ось таку роботу у стилі Гаврила Глюка намалював наймолодший учасник пленеру – чотирирічний Євген.
Що ти сьогодні намалював?
Троянди, гори, сонечко, воду і небо. Малюю вдома і подобається малювати.
В межах пленеру відбувся майстер-клас заслуженого художника України, завідувача кафедри рисунку Закарпатської академії мистецтв Антона Ковача, який очолив фахове журі конкурсу. Дитячу творчість оцінювати нелегко, адже усі роботи достойні. Проте за умовами конкурсу обирають двадцять переможців. При оцінці робіт звертають увагу на індивідуальне бачення та цікаве кольорове вирішення, зауважив Антон Ковач.
Основна мета і основні досягнення таких конкурсів, коли йде популяризація і творчості окремих наших представників Закарпатської школи, і в цілому нашої школи, І е, особливе ставлення до природи, до творчості. Іде такий діалог і з природою, і з старшими викладачами, і однолітками. Залучаються різні діти з різних регіонів нашого, районів наш, нашої області. Тому я спостерігаю, що все більше дітей і по кількості, і представництво різних регіонів.
Серед членів журі і Йосиф Гомокі, засновник благодійного фонду імені Гаврила Глюка, зять художника. Він приніс показати дітям срібну медаль Гаврила Глюка із всесвітньо відомої виставки та підготував подарунки переможцям – блокноти із зображенням графічних робіт Гаврила Глюка.
Я як засновник благодійного фонду імені Глюка, ми, наша родина, ми вічно підтримуємо такі акції. І це, на мій погляд, це дуже позитивна акція, тому що в наш важкий час розвивати мистецтво, учити дітей.
Двадцятьох учасників нагородили дипломами переможців, а заохочувальні подарунки від організаторів та спонсорів отримали всі діти.